Вітаю вас, малята! На минулому занятті я вам розповідала про корупціонерів та бюджет міста. А сьогодні ми розглянемо, як в місті рухатися, куди пішки, а куди транспортом? У багатьох містах частина громадського транспорту це електротранспорт, трамвай. Тролейбус та метро. Вони рухаються завдяки електричним двигунам і не засмічують повітря. У Варшаві понад 160 електроавтобусів. Їх заряджають через дах на спеціальних станціях у місті. Пішохідні вулиці закриті для автівок. Першу таку в Європі облаштували майже 70 років тому нею стала вулиця Лінбан у Роттердамі. Цікаво, що трохи більше 17% людей на планеті мають автівки. Їхне виробництво стримко виросло всього лише за останні 60 років. У Демократичній Республіці Конго на тисячу людей всього 4 машини як гадаєш, скільки смуг має найширша дорога? Шосе 401 у канадській провинції Онтаріо має аж 22 смуги, а автошлях між Г'юстоном та Кейті у США 26 смуг? Старі автомобілі сильно забруднюють повітря. Тому влада деяких міст, наприклад, Парижа, забороняє їм в'їжджати до центру міста. А у Стокгольмі такий в'їзд платний. У Лондоні найстаріше метро. У Києві та Пхеньяні найглибше метро глибиною 105,5 та 110 метрів під землею. У Копенгагені є метро без водія, яке курсує і вдень, і вночі. У світі понад один мільярд автомобілів, які їздять на пальному. Але вже існують електромобілі, які заряджаються від сонця або мають потужну батарею. Вже продано близько 7 мільйонів електромобілів по всьому світі. Першими таксі були кінні екіпажі. Згодом з'явилося таксі. Авто. У Нью-Йорку всі знають місцеве жовте таксі, а в Лондоні таксі називають кеб. В Азії ще існують тук-туки, транспортні засоби без дверей. Уявляєш, науковці та підприємці вже працюють над запуском літаючого таксі. Каршеринг – це коли однім авто в різний час керують різні люди. Вони можуть узяти його в оренду на короткий час, наприклад, на годину. Амстердам називають світовою столицею велосипедистів. Там велосипедів майже вдвічі більше, ніж автомобілів. Громадський транспорт набагато ефективніший, ніж приватні авто. Не віриш? Два трамвайні вагони та вісім автомобілів мають приблизно однакову довжину 36 метрів. Але трамвай може перевести 250 пасажирів, а автомобілі від 8 до 32 людей. А ти знаєш, чому на смугу громадського транспорту заборонено заїжджати іншим авто? Запитайте це у батьків. А на наступному занятті я розповім вам, звідки вода в крані. До зустрічі!